Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Багато думок всіх людей завжди. Скільки людей, стільки думок. Діляться люди на табори, на власників тої чи іншої техніки, на людей, які шукають техніку, на людей, які мають якесь уявлення, на людей, які дивляться відео, на людей-дилетантів, які по тих відео роблять неправильні висновки, бо це тільки відео, це не їхній досвід <clears throat> і все, що з тим пов'язано. Значить, тако, дивіться, в чому заключається тема даного відео. В тракторі Т-25. Чого з ним треба бути обережним, так само як з японцями, як і з будь-якою неновою технікою, як я вже знімав на відео, я його лишу в описі, як вибрати ненового тракторця і як поводитися, купуючи трактора з рук. Зараз збіжиться толпа ідіотів, можливо, що скажуть, що Т-25 то добрий трактор, терепир. Я з ними в тому випадку буду згоден, зараз скажу в якому. Мені часто пишуть, навіть вчора писали: купи Т-25, що ти тим китайцям, там тири-пири, то не трактор. Ну, знов та сама пісня там про мототрактор і так далі. Ну, то есть, ну, в людей з башкою явні проблеми. Це їхнє діло, так? Мене то не колише вже тепер. Але в чому заключається? Є кілька позицій за цього трактора Т-25, і є кілька позицій і проти в плані ситуації. От що він там не новий і так далі. Зараз ви все почуєте. В чому головна моя, в основні критерії, скажімо так, підбору техніки, так? Це от універсальність, для чого Т-25 створений був, ви всі, думаю, розумієте. Це трактор для догляду за рослинами і для транспортування. Можна сказати, в мототракторів сучасних, саме в мототракторів, якщо, я думаю, ви нарешті вже майже всі зрозуміли, я маю надію, що таке мототрактор. Кому не ясно, список відтворення, різниця між мото і міні-трактором. Ну і можете ще глянути заодно розноси недобросовісних продавців. Там також ця тема часто піднімається мною. І в тому, що тракторець цей не новий, на жаль, не випраний з приволь і так далі. І треба мати на все щастя. Я вам розкажу кілька історій. Ми помаленьку будемо розглядати кожне з положень. Перше, що я вважаю головним, це дійсно, що цей трактор був в експлуатації кілька десятиліть. 30 там і більше років. З найновіших тракторів, ті, що я знаю у власності моїх знайомих, це 96-97 рік. Трошки молодші за мене. Мені вже скоро вон 30 через рік.
І в цьому заключається також купа з того витікаючих проблем і нюансів. Адже доля його була невідома. І фарбування, косметичні моменти, усунення там патьоків мастила і всього іншого не вплине на те в хорошому аспекті, що там коробці там чи мотору вже приходить клямка. Колись люди були розумні, ну і зараз багато хто так є. Якщо хтось пам'ятає, як колись люди вибирали коні, як їздили купляти. Якщо чоловік, якийсь господар, сильно не мав тями або хотів дійсно вибрати худобу під стать, в ціну, щоб вона була не кончена, не заїжджена, так, да, адекватна, вона брала якогось дядька здорового, конівода, і вони їздили там по району, по області і дивилися. Мужик підходив до коня, заглядав в зуби там. Як то дарованому коню в зуби не заглядають, а коли купуєш, заглядай там в зуби і так далі. Дивився на копита там. Деякі навіть верхом пробували їздити, багато було яких моментів. Недавно відбулася історія з моїм знайомим, земляком, який просто взяв чоловіка, який має вдома Т-25, який їх займається багато років ремонтами і так далі. І вони їздили, оглянули приблизно 12 тракторів. І чоловік цей, як приїхали вони до останнього, можна сказати, до того, що вони купили, до речі, дуже вдало, приїхав і за пару минут там огляду сказав: це той трактор, який тобі потрібен. Це моя одна така велика порада для всіх, хто вибирає будь-яку техніку. Якщо у вас немає поняття, вам треба знайти людину, яка має поняття в цьому. Про японців знімав тричі, нагадував на відео, тільки там дебіли мене поправляли, що японський трактор він ніколи в житті не ламається, там так далі, і запчасті до нього є. Але історії в моєму блокноті записані чогось підтверджують зворотнє, хоча, ну, діло не в техніці, діло в тому, в кого вона була раніше перед вами, якщо вона не нова. Ну, вона ж не стояла десь там 30 років, так, що теж недобре. Вона була в експлуатації за всі ті роки. Це треба приймати до уваги, бо якщо ви закриєте очі і на внутрішню частину, на стан трактора, тобто як експлуатація вплинула на його робочі органи всі і так далі, гідравліку, там реверс і так далі, ну все-все-все, щеплення, там все, що з тим пов'язано, а будете дивитися тільки на те, що він гарно пофарбований, то так ви на ньому і будете їздити. По локті чорні руки, ключі, молотки, купа людей, щоб його розколоти постійно, трьохлітрова банка самогонки на один раз і так далі. Це одна з порад.
Звертайте увагу в першу чергу не на те взагалі, от, що от, є бюджет, так, навіть і ціна, а як підбирають техніку інколи в лапках спеціалісти. Я багато коментарів також читав. От, звісно, якщо він за 3-4 тисячі доларів, то що ти з нього хочеш? Він вже кончений. От я купив за 7, там да. Добре. Давайте тепер скажемо наступну тезу. Знову ж згадаю чоловіка, який оце недавно купив трактор. Це якраз встать дуже в тему до теми цього відео. 4 тисячі доларів трактор, який в 91-му році був куплений новий фірмою. Ну, там він працював типу в Автодорі. 92-го року він був списаний і працював він кожен рік максимум до гектара, так як казали власники і як казали сусіди. Там історію цього трактора дізнавалися. Там навіть ВОМом ніхто не користувався, він був в заводській красці під кришкою заводською. І так далі. І 4 тисячі доларів плюс навіска до нього. Плуг і міжрядний культиватор типу Adidas, як ми його називаємо. Так? От такий комплект вийшов. Трактор бомба. Там, ну, рахуємо йому до гектара в рік, так, за ті 30 років. Це дехто таким трактором більше 30 гектарів в рік обробляє, ніж цей трактор обробив за все своє, скажімо так, існування. Скажімо так, і таких в щадящих умовах, на піщаних легких ґрунтах на Волинське Полісся. А тепер другий нюанс. Свояк мій, ну не свояк, він родич, купив за 6,5 тисяч доларів трактора. Там в перший рік пішло близько 65 тисяч, якраз 6,5 тисяч доларів, 65 тисяч гривень на ремонти коробки, розумієте, так? А другий, тут, ну, скажімо так, підписник, можна так його назвати, купив за 7 тисяч доларів Т-25. В такому стані, там все пофарбовано, так, будь то трактор з конвеєра. Там за перші півроку, там два рази летів реверс просто. Просто, ну, кончався реверс, як то кажуть, до ручки. Питання, ну, от, чого поняття тепер отаке, раз він дорожчий, значить він лучший. Це вже залежить від того, хто з вас хоче здерти там чи перекуп, чи той, хто його продає, таким способом. Тобто довести його до косметичного стану, такого більш ніж прийнятного, такого, який може вам просто замилити очі, дійсно. Це дуже часте явище, косметика. Автомобілів, тракторів, неважливо в чого. Так? От продають спекулянти перекупи автомобілі. Миють мотори там і так далі, та все абсолютно. Ну і що, що він помитий? А якщо він масло їсть літру на кілометр, типу, то йому та мойка до пизди, типу, я скажу прямо. Так і тут, та фарба і все інше.
Тобто у вас вже має бути або ваше власне поняття до цього трактора, до будь-якого, особливо до старого. Або має бути дійсно людина, яка вам допоможе його вибрати, щоб він був не заїжджений. Також аспект, чого мені подобається Т-25. Він маневрений, так, якщо взяти його по габаритах, так, ну, грубо говоря, колісна база, там от самі там колія, габарити, це там шифенг, допустим, 240, чуть-чуть більший, так. Його маса його рятує, ми знаємо, що в задньоприводних тракторів бажано, щоб маси було багатенько. Ще повноприводний він може мати менше маси, бо в нього 4 колеса. А вже задній привід має мати ззаду багато ваги. Маси, тобто, ну, правильніше. Т-25 він добре зроблений, він придуманий інженерами, не спекулянтами він придуманий, не маркетологами, а інженерами. В свій час він був гарно придуманий. І я завжди наголошував і згадував на відео, якби зараз якийсь завод взяв себе виробництвом дизельних прикарпатців і відновив виробництво Т-25, це був би найуспішніший завод виробництва тракторів, я не знаю, в Україні це точно, ну, можливо, навіть і в деякій мірі і зайняв би якісь би лаври місця по популярності виробництва і в Європі. Того, що трактори дійсно толкові, зроблені вони толково, в них навіть регулюється кліренс за рахунок повороту редукторів, там редукторна система, скажімо так, приводу, що є більш надійним і більш таким, ну, можна сказати, не стільки функціональним, скільки, ну, продуманим дійсно. Того, що тракторець цей Т-25, він якраз продуманий на обробіток от рослин, там, за доглядом за рослинами. Тобто от є якась стадія росту рослини, і тобто є якась її висота. От на тій висоті там трактор не проходить. Оп, його можна підняти. Все. Тобто були навіть такі моменти. Продумано, все, питань немає. Він, да, невеличкий, економічний порівняно, якщо взяти по транспортних роботах і по роботах легких, він економічніший, звісно, за Т-40, Т2, там, маю на увазі МТЗ, ну, за більші трактори, відповідно. Але, думаю, ви розумієте момент, що от більший трактор на більший об'єм землі і так далі. І на крепші роботи, де грає роль час. Подивіться відео, який трактор вибрати на 1 гектар землі. Тобто розхід, наприклад, палива в того самого там Т-25 МТЗ буде там 18-20 літрів на гектар там оранки. Все, питань немає. Тільки заключається в чому момент? Що в того плуг буде 2 по 25, там, допустим, да? А в того плуг буде при швидкості там 7-8 км за годину, а в того 3 по 35 при тій самій швидкості. Тобто захват у вас буде різний. Тобто ви, допустим, будете орати гектар тут там 3 години, а тут 1,5 години. Це, наприклад, я там не пам'ятаю, як то Щоб точніше там визначити, колись на своєму треба визначити, бо в мене якраз і швидкість така, і плуг такий. Треба буде визначити по часу, скільки мені йде на гектар, точно визначити. Це вам так для контрасту інформації, як то кажуть, щоб ви собі орієнтувалися. Тут грає роль вже не розхід пального, а час, за який ви зробите ту роботу. Багато землі, якщо у вас є багато часу, раді Бога, можете Т-25 виорювати дуже багато. Хоча моя така, не то що рекомендація, люди на них орють, без проблем. Хоч він був не продуманий для цього в плані навіть не стільки маси, йому хватає. Стільки системи охолодження, вона там повітряна, дійсно, того що нагрузки, які взагалі були закладені, типу, заводом, що так і так цей трактор розрахований на ту чи іншу роботу, ніхто там сильно не передбачав, оскільки, ну, я ще раз повторюсь, що його робили інженери, а не маркетологи, в першу чергу, так як і більшість совдеповських тракторів. Зараз це все маркетинг, можна сказати, в більшості. Наліплюють того, що там не треба, ставлять круті там капоти, там ще щось і так далі, широкі там гуми, все, особливо як на мототракторах, там багато того лишнього, що створює його неадекватну ціну. Ну, неприйнятно, як на мене, наприклад, так. Ну, вибачте, тракторці різних класів, наприклад, а ціна в них однакова. Це, я вважаю, ідіотизм. Один може орати дискувати, інший не може орати дискувати. Ну, а ціна в них ідентична, за що, як то кажуть, частенько я згадую на своїх відео. Далі, що стосується Т-25. Момент по його обслуговуванню. Так? Що мені не дуже сильно подобається? Дуже складна система гідравліки, привод, НШ, довгий, оцей штанга і так далі. І дуже складна в розборці і зборці трансмісія. Хтось каже, вона надійна, все питань. Добре, питань нема, вона надійна. Тільки ви собі мусите запам'ятати, нема техніки, яка не ламається. Тим паче, навіть якщо вона була в адекватних руках, і ви це знаєте. І треба мати щастя, щоб вам попався. От люди їздили, 12 тракторів оглянули, тобто там 12 чи 13, не пам'ятаю, попався їм такий, як треба. А міг і не попастися. А є інший тип людей, які приїхали, знову ж таки, ще повторю тему, подивилися, що він там має гарний вигляд зовнішній, значить, ага, він був в добрих руках, значить, все всередині з ним нормально. Вони приїжджають додому, перші 10 сотих, трактор стає дубака. Все, до кого, ну, мати претензії? І вже ти ні до кого не будеш мати претензії, ти взяв з рук, це не магазин, що там якась гарантія може бути, ще щось, і все, ти в себе на городі зламався ним, винуватий ти. Хоч би то, що хоч було, хоч, як то кажуть, вже клинка на голові тиши, все, вже нічого не вдієш. І, як то кажуть, таку техніку, як вже береш, мало хто дозволяє навіть десь перевірити. Там, я не маю часу, бо береш, або не береш. Отакі, як то кажуть, нас Торги так відбуваються часто зі скандалами і так далі. Особливо, як спекулянти приїжджають купляти свині в нас там чи картоплю, там взагалі дурдом. Ну, історію про клітку, яка важить 49 кг, яку моя бабуся підняла на витягнутій руці, ну то, знаєте, теж така ситуація в мене була, чуть діло не дійшло до мордобоя. Так купляли в мене свиню. То і спекулянт мені півгодини пояснював, що в нього нема часу поважити мішок цукру на його вазі. От, розумієте, так. І в нього так не було часу, з треском нахуй поїхав. Тому вам треба дуже обережно ставитися до ненової техніки. Саме головне, щоб ви себе не тішили надіями, що от трактор, раз він був 30 років назад добрий, то він всі 30 років там він, значить, був в такого господаря, як, наприклад, ви себе вважаєте толковим господарем, який шкодує техніку і так далі. Ось це дуже важливий аспект. Ніхто не буде дивитися, як то кажуть, на вас потім і не казати: ой, ти там так, а я сяк, типа я там ще лучше, а я там взагалі там сраку цілував цього трактора. Ніхто не скаже правду. Якщо хтось збувається трактора, це також лишній, скажімо так, повод, щоб задуматися і, ну, засумніватися. А є інша ситуація, як я вже казав. Якщо ви хочете, не хочете, як мається на увазі, якщо думаєте, що хтось даремно віддає, то в людини є, ну, для того тільки, можливо, одна причина така загальна. Це те, що йому треба терміново гроші, сталася якась біда. В мене думка така. Є, наприклад, яка ситуація була в цього чоловіка, я згадаю коротку історію. Розвелися, жінка каже, мені треба машину, трактор був записаний на неї. І на зло чоловікові вона його так продала, щоб його просто збутися. Хоч трактор там, ну, взагалі, ну, рахуй, пройшов обкатку, якщо можна так сказати, таку серйозну. Вибачте, гектар в рік трактору там 32 роки. Є свідки, які, ну, по барабану вони ж не продають. Ну, вони сказали сусіди, да, типа, от все. Хтось каже, може вона їх там намовила, нагадала, ну, не знаю, всяке може бути. Але я скажу, що сусіди – це такі люди, які рідко коли і правду скажуть, а тим паче, що рідко коли правду скажуть, але частіше всього навіть скажуть правду по причині того, що неважно, що було би, вони інколи можуть і прибрехати, але суть в тому, що я думаю, ви розумієте, що таке означає взагалі слово сусід. Це людина, яка більше знає про тебе, ніж ти сам. От і все. Тому є надія, що дійсно з тим трактором проблем не було. Але в 95% випадків ситуація така. Ніхто такого, як треба, не продає. От щоб він був вже от так-сяк, щоб точно без проблем і без нюансів.
І вияснити це або ви маєте вже зразу на місці, або людина, яку ви там наймете, 500 гривень та пляшка горілки, палка кубаси, якась там консерва, там цибуля, сало в газеті, повезли його, напоїли, накормили, він вам подивився. Це за умови, якщо ви самі не можете, ну, толком десь заглянути, або якщо ви знаєте по собі, що вас зразу блискучий вигляд трактора загіпнотизує, і далі ви забудетеся за все. Це вже я зараз розумний, я як брав трактора, теж був баран, не який-небудь. І якби тако зараз мені привезли такого трактора, я би тому експедитору набив би їбучку. Ну, все, типу. А в магазин в мене просто, я не знаю, получив би так, що як старе відро. Це дюраве в 10 місцях. Тому, оскільки вже якийсь в мене досвід є в спілкуванні з людьми і так по чомусь якесь поняття, того я вже те й говорю. Т-25 непоганий трактор. Він багато для чого не предназначений, хоча люди кулібіни там на ньому витворяють чудеса. Тільки будьте дуже пильні, бо взагалі кончити техніку можна будь-яку. Від велосипеда до якогось космічного корабля там і так далі, абсолютно танка, вертольота. Все абсолютно можна кончити. Це залежить вже від тої прокладки, яка була перед вами між рулем і сидінням. Ви мусите це пам'ятати і, ну, ніколи не можна думати, що от раз він його фарбував і доглядав за ним зовнішньо, значить всередині в нього ситуація не гірше. Оскільки, як показує практика, в більшості випадків це робиться спеціально для того, щоб людину збити з пантелику, відвести її, скажімо так, рентгеновський погляд від саме очевидних конкретних місць, де треба справді було б заглянути. Скільки людей вже писало і дзвонило, що отак і так купив, воно те, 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 так, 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 то той з Польщі привіз, там він їздив, яблука возив і так далі, а потім перші пару сотих оранки, ще там щось починає все летіти. Колінвали ламатися, поршня лопати, ну все, що хочеш, там масло жерти відрами, більше, ніж солярки, і все, що з тим пов'язано. Так що прошу вас, будьте уважні. Тракторів поганих, я вам скажу, нема. А чого нема поганих тракторів? Тракторів всі добрі. Ну, треба для яких задач ви хочете їх використовувати, як вони поділені за універсальністю, тяговими класами. А того, для чого вони були створені, багато вже теж відео зняв і сказав. Є погані їхні власники. Так? От якщо ви берете, мається на увазі суто з рук, заїздити, знову ж таки, можна все, що завгодно. Це вже не така думка, що от все, в мене китаєць, там, значить, японець поганий, і Т-25 поганий, там і так далі. То що конкуренти, типу, по габаритах, там, і, допустим, там по функціоналу.
Розумні люди давно зрозуміли, в чому суть моїх відео і діяльності мого каналу. Такі ідіоти набігають, ти пиздиш там все, бо вони ж, ну, внуки Ванги там, чи хто вони, екстрасенси там, хто там, що там, поняття немає, хто вони. Ну, вони думають, що вони знають все про всіх тракторів і про всіх людей, які на тих тракторах працювали десь поза їхніми очима, десь в другій країні і так далі. Вони знають про Японію, про Польщу, про всіх все знають. Так. Це таких людей треба, як то кажуть, бити в лоба за їхній дурний язик і дурну їхню мову. Ти кажеш, будьте уважні, бо трактор не новий. Все з ним нормально. Ну як ту людину можна сприймати як здорову на голову? Ну, не можна. Типа, я не сприймаю цих людей як здорових на голову. Вони дебіли, типа. Пише хтось, хто має Т-25. Що ти там говориш на Т-25? Чи на японця? Що? Моє відео обмежується одним вашим трактором, я за ваш трактор розказую? Чи може за трактор мого родича, який коштує, йоб твою мать, скільки, як новий повноприводний там китаєць, нормальний, там, якийсь Кентавр 244 там SD, там 6,5, чи SDX. А вже за перший рік три ремонти. Типа, вибачте мене, такі, на такі нормальні гроші. Там ще більше, там влетіло, ну, 2000 майже доларів. Ну, то вибачте, типа, ну, нахуя питається. Ну, як, ну, для чого брати трактор, щоб його зразу ремонтувати? Я брав трактор, наприклад, щоб працювати на ньому, його не ремонтувати. Нахуй воно мені нужно? Типа, якщо так подумати. Так само за японця. Ти там не понімаєш, сидить, каже, хлопець, пише мені там один долбойоб, на фоні китайця обсирає японця. Тоже інвалід чоловік. Він же ж не знає, хто я, що я, чим я займаюся, скільки людей я вислуховую кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, власників різноманітної техніки. І різні люди і про різну техніку мені розказують. Через те я вам кажу. От купив той, той, той. Все вроді було нормально, все, питань немає. Як почало летіти, то почало летіти, як журавлі у вирій. На такі гроші, що останні труси диряві треба буде знімати. Є таких випадків. Один випадок. За один випадок я би, ну, не казав би нічого зовсім. Я б мовчав би, сказав би, типу, ну, так сталося. Може бути. А як випадків 5, а яких 10, 15, 20, значить, це є якась тенденція, називає таке слово. Є якась тенденція. Є якась закономірність, є навіть не закономірність, а велика вірогідність. Тобто, от є вірогідність поломки, і ти ще не скажи людям, щоб вони, ну, з толком ставилися, от, з головою до вибору, що далі, типа, буде. От. Чого я тут сиджу, якого хуя, та я знімаю відео? Я для того тут сиджу, типа. Жду, в мене вже кава задубіла, типа, я її не п'ю. Я знімаю для вас відео.
Так що, якщо ви все знаєте, то ідіть і зробіть так, щоб завтра війна закінчилася, і всі хлопці повернулися додому. Путін здох страшною смертю, якщо ви все знаєте. Якщо ви всього не знаєте, то значить, якщо ви цього не знаєте, значить, ви не знаєте долю всіх тракторів. І з розумом треба, з головою ставитися до всього, з башкою в першу чергу. А не з думками, що хтось там щось там просто наговарює, бо в нього інший трактор, то йому треба висміяти когось, конкурент я комусь, так? Ну, в чому суть? От якщо чувак купив китайця, працює на ньому без проблем. Ну, зараз маємо там, очевидно, одну проблему не по моїй провині, так як вже підтверджували багато хто людей. Ну так, це діло так було, скажімо так, дуже сильної бракованої хуйні, скажімо так, зі сторони виробника даного апарата, агрегата. То в чому, типа, заключається суть, кого мені треба обсирати, за кого мені треба переживати і так далі, сидіти, срати в коментарях. Чогось, кажу, я не сру в коментарях під відео, де людина працює на Т-25 спокійно і так далі. Тільки до мене лізуть власники МТЗ, Т-25 японців і мені серуть. Багато хто. Бо вони думають, що от, ага. А їх жаба просто душить, що такий маленький тракторець, як мій, може такі чудеса творити. З такими плугами, що багато які японці з місця не зрушать. Так? Особливо невеличкі, які втричі, в 3-4 рази дорожчі, наприклад, за мого трактора, як він тоді був. Це такий вам приклад. Я нікого не зачіпаю. Я просто хочу сказати, що той, хто з головою, той розуміє те, що я розказую. Мені, ну, тут не холодно, не жарко, що ви купите, купляйте, що хочете. Тільки, ну, мені просто, ну, на душі буде недобре, що я, наприклад, щось знаю, і того ніде не чув, і я не сказав. Це я такий. А вже які ви, типа, то вже ваше діло. Моє діло вам сказати, ваше діло зробити так, як ви думаєте. А далі, щоб, як то кажуть, винних ніхто не шукав. І не казав: а, ти там казав Т-25 погано, я купив Т-25, проїхав 5 метрів, він в мене зламався, але то так. То щось не то, то щось так. То так не може бути. То видно, хтось там міну заложив, там кацап якийсь там, так далі. Все зводиться до того просто, що це все в ваших руках і ваша голова мусить бути готова до багатьох нюансів, особливо під час саме конкретно вибору не нової техніки. Запам'ятайте це раз і назавжди. Я поважаю таку техніку, поважаю господарів, які її тримають в достойному стані і так далі. Тільки я, а людей, які її кончають, продають під виглядом, що вона от відпідарашена, значить, з нею все нормально. Ну, їх я не поважаю, того, що вони За рахунок самозбагачення, так, за рахунок чужих сліз потім, прокльонів і так далі, багатий і щасливий не будеш. Треба запам'ятати. Як і не раз згадую кацапів, кажу, ти прийшов, блядіна, вбивати, насилувати в Україну, просто грабувати, мародерствувати, не знати, що робити. Заробиш на тому всьому, типа, якщо останешся живий, якщо, хоча мало ймовірно. І думаєш, що ти, виблядок, будеш щасливий. Приїдеш до своєї дитини, до своєї жінки, хоч ти в Україні забрав чийогось батька, чийогось сина, чиюсь дочку, чиюсь матір і так далі. Господь є на небі. Він все всіх забере, що являється не його, не їхнім. От таке то, хлопці. Так що думайте багато разів перед тим, як от щось дурне писати чи казати комусь. І поважайте роботу людей, які щось роблять для вас, а не для себе. Бо мені воно не потрібне. Абсолютно, я живу собі своїм життям. Мені за те мільйони не платять і навіть тисячі не платять. От і все. Думайте, гадайте, майте голову, до всього треба мати голову. Т-25 добрий трактор, як і японець. Тільки поки ніхто не знає, яка в нього була доля. Тоді починаються розборки. Але можна знайти в достойному стані. Але, на жаль, це більше виняток з правила, як правило, через те, що такого, як треба, мається на увазі в продажу, що такого, як треба, вже в такому люкс стані, дуже мала вірогідність, що хтось буде взагалі продавати. Бо техніка дуже живуча, особливо, якщо вона в добрих руках. А наразі, добре, хлопці, майте голову. І будьте всім здорові!